Світ за 7 днів будувався, і ти за 7 днів можеш освоїти P2P. Тут
У тебе зараз результати, і що тобі допомогло досягнути цих результатів? Поділишся?
Ну, я в середньому, можна сказати, десь мав 1200, щось таке. Рекорд побив свій десь 1670, це з оборотом на $500.
З моменту початку навчання до перших грошей, скільки часу пройшло?
Перший профіт за тиждень, в мене не було швидше.
Хороший результат, перший профіт за тиждень. Скільки це було?
Ну, це не були великі суми, це було... А ні, до речі, це було 600 гривень.
Максим, а ти можеш розказати, чим ти займався, чим ти займаєшся, яке твоє основне заняття?
Я взагалі черпаю стільки всюди, зі всього можна тільки черпати. Я проходжу паралельно курси таргетолога Віталіка. Зрозумів для себе, що праця на когось, ну, вона тебе приведе, ну, до того, що переважає старих людей. І я коли дивлюсь на них, мені стає трошки, ну, я так не хочу.
А чим тебе зацікавило P2P?
Мене цікавило перш за все тим, що, як казав, гроші роблять гроші. На тебе я вже давно підписаний був, десь, може, роки два. Так дивився час від часу, мені так подобалося, які в тебе результати, досягнення, трошки мотивувало, знаєш. Не важливо, скільки тобі років, скільки років ти почав, головне, що ти взагалі почав.
Який досвід в тебе був в P2P, коли ти пішов на навчання?
Взагалі ніякого досвіду не було. Зараз бачу криваву практику, типу, в мене того не було. Але в один момент я зіткнувся тим, що мені треба було відправити гроші на інший гаманець крипто. І я своїм другом, він мені каже, то нічого немає. Я так подивився, прилучився, думаю, ну, в принципі, ази який знає. І тут такий згадав, що на цьому ще можна заробити, думаю, чом би і ні, чом би і ні.
Чи було тобі важко розібратися, чи ні?
Важко. Але є одне але, дуже добре. Тобто я би всім навіть рекомендував спілкуватися частіше або взагалі мати контакт з наставником.
Будь ласка, може в тебе вже є сума, загальна сума заробітку і за який це період?
Це десь приблизно 10 тисяч. Плюс-мінус, тому що я там табличку спочатку не сильно вів, але в середньому я десь 10 тисяч заробив за місяць.
Угу. А скільки в тебе зараз банків?
Вот. Зараз поки моноприват, вот, завдяки Денису.
Якщо взяти P2P в порівнянні там з іншими професіями, які зараз є на ринку, от як ти можеш свою думку висловити, чим вони відрізняються?
Тут потрібно працювати головою. Не хочеш працювати головою, працюй руками. Це
Тобі видалось найбільш цінним на навчанні?
підтримка. Навчальні відео, Це хороша штука, але якщо ти, ну, це просто відео, так?
Угу. Угу.
Ну, ти не маєш доступу, щоб от щось не зрозумів, ну кому писати?
Угу.
Пишеш куратору, куратор завжди на зв'язку. Так само і ком'юніті дуже вирішує, тому що ти бачиш, що ти не один.
Що би ти порадив, як людина, яка вже почала, тим, хто хоче почати, але ще боїться?
Не обов'язково кидати свою основну роботу. Я б не казав вагатися. Я зміг, я результат, я не жалію, а в P2P тобі це можливо.
Наскільки важливо піднімати ліміти?
Ну, 150 тисяч – це мало.
Що от ти зробив з тими грошима, які заробив?
Я все реінвестую. Я не бачу сенсу вкладатися, там, не знаю, витрачати зразу все. Це має бути активи. Твої гроші – це є актив, який має працювати на тебе.